Гарна прикраса на ялинку та цікавий подарунок. Справжні мистецькі твори своїми руками створюють талановиті франківці в інклюзивній майстерні громадської організації «Об'єднані любов'ю». Уже декілька років поспіль тут виготовляють унікальні вишивані іграшки.
Інклюзивна майстерня виготовляє в залежності від свят все святкове, подарункове, сувеніри. Зараз, в часі різдвяних свят, є дуже актуальними і популярними, як уже кілька років поспіль, це вишивані іграшки. Це дуже добрі вироби, бо вони створені з позитивом, з любов'ю, з добром і несуть таке тепло в кожне серденько, яке нам зараз дуже-дуже-дуже потрібне.
Корисним та важливим для учасників інклюзивної майстерні є й сам процес виготовлення тих чи інших виробів, зазначає Марія Червак. Лише цьогоріч вони разом створили майже сотню таких іграшок.
Ми працюємо з особливими дітьми, так, і кожна наша дитина має свою особливість. Хтось прекрасно малює, частина з них прекрасно вишивають, хтось по декору працює, хтось щось складає. Тобто ми націлені на те, щоб це була така творча абілітація наших дітей, оскільки це не просто робота, вишивка, це свого роду і реабілітація.
Спеціально для нас митці інклюзивної майстерні провели невеличкий майстер-клас із створення вишиваної іграшки. Найперше, кажуть, обирають схему, по якій і вишиватимуть.
Ну і, як правило, в такій майстерності завжди вишивку починають з середини, так? Ми отут ділимо, у нас є кількість хрестиків, так, шукаємо середину нашої вишивки, ставимо хрестик. В такому випадку, як ми визначили тут середину, ми беремо нашу тканинку і визначаємо на ній серединку, де буде, е, ну, де буде наша вишивка починатися, так? Тобто, прошу, тут у нас є приблизно двадцять на двадцять сантиметрів, у мене від, відміряно. Ось, це є наша середина, так? І ми з середини будемо вишивати звідси. І з серединки, от, наприклад, кожне символьне позначення – це є, відповідно, колір ниточок. Сюди, тут, так? Ось, то у нас вже є хрестик цілий, так? Ми маємо, крім того, що вишити, зорієнтуватися по схемі. У мене тут також вже все промальовано. І, відповідно, обвести ті лінії, для того, щоб вони були чіткі, насправді був красивий виріб.
Клаптик тканини із готовим вишитим малюнком майстрині закріпляють на спеціальній легкій кульці.
Це є велика кулька десятка. І потім ми починаємо оформляти. Спочатку оцим ножем я прорізаю такий паз і потім вставляю першу основну тканину, основний малюнок. Поки щоб треба дивитися, щоб тут однаково було всюди посередині. І коли я отак пропихаю, пропхала, потім беру ножнички і обрізаю залишки. Потім беру другу частинку і стараюся, щоб теж було посередині, щоб було одне напроти другого, щоб не було ніякого зміщення, і починаю запихати так само.
Коли я вже все це запхала, тоді обрізаю другу частину і тоді починаємо, підбираємо лі- всякі смуж, ленточки, щоб наклеїти оцей шов, щоб його закрити, наклеїмо. Потім то вже наша фантазія. Ми бачимо по кольорах, підбираємо, який узор вишити, і такі кольори приблизно. Новорічно, звичайно, хочеться щось таке е, золотисте, сріблясте, щоб воно гарно на ялиночці дивилося. І потім оформляємо отакі е, м, ленточки, е, робимо ось такі підвісочки, щоб воно гарно дивилося на ялиночці.
Свої вироби команда митців подарувала волонтерам та меценатам, які їх підтримують необхідними матеріалами. А також завдяки попиту на такі унікальні роботи, зазначає Марія Червак, продають їх.
Взагалі все, що робиться дітьми, так, особливо такі новорічні іграшки, ми виставляємо їх і вони продаються серед населення. Тому я кажу, що ми вже якби відомі багато де. Виставляємо ми у Фейсбуці або в крамничці в Просвітянській. Ось там така своя книжкова крамничка, а у нас є окрема інклюзивна поличка така, де ми виставляємося. Я завжди закликаю містян, особливо з міста Івано-Франківська, щоб долучилися до нашої такої акції хорошої. Для дітей, їхніх сімей це дуже велике визнання, адже вони знають, що вони створили, вони це комусь це потрібно, так, їх визнали як майстрів свого роду, так? І це пішло далі, приносить радість на свята дітям і дорослим, які дивляться, споглядають.
А всі виручені кошти ідуть на покриття матеріалів для створення наступних виробів. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія РАІ.